Привіт, друзі! Сьогодні хочу поділитись з вами рецептом приготування дуже смачного, корисного салату, закуски, який я осінню готую досить часто та й взимку люблю побалувати себе і своїх рідних. Тому залишайтесь зі мною, зараз більш детально все вам розкажу і покажу. Розпочинаю все з підготовки капусти брокколі, нарізаю її невеличкими суцвіттями і відварюю в підсоленій воді хвилини дві-три. Взагалі я люблю, щоб брокколі хрумтіло, ви вже готуйте за своїм смаком. Але я зазвичай варю рівно три хвилини. Викладаю в охолоджену воду, краще всього додати сюди ще льоду, щоб брокколі було красивого кольору, зупинився процес готування. Поки зціджується брокколі, я підготую огірочки, нарізаю ось таким чином. Цей салат щось типу морква по-корейськи, але з іншими овочами, і він так класно смакує. Мені подобається в цьому рецепті те, що на другий день він ще смачніший. У мене ще є залишки домашнього перцю, він вже не такий великий соковитий, але, звичайно, ви можете придбати. Звичайний будь-який ваш улюблений червоний, жовтий болгарський перець нарізаю також соломкою і натираю одну середню морквину на терку для моркви по-корейськи. Беремо часничок. Я використовую три зубка, тому що люблю досить гострий салат. Якщо ви не любите багато чеснику, беріть, звичайно, менше. До заправки додаю сік лимона, мед, гірчицю та соєвий соус. Звичайно, рослинна олія, можна брати чи оливкову, чи соняшнику нерафіновану. Все гарно перемішую і заправляю салат. Також салат перемішую. Я вам скажу, він смачний і відразу, а мені смачніший ще на наступний день. Тому цю закуску я готую досить великою порцією, складаю в харчовий контейнер і дістаю собі як смачний поживний салатик. Посипаємо будь-якими горішками, кунжутом, що вам більше до вподоби. Можна взяти зерня та соняха, теж смакує. І насолоджуємося. Ось так легко, просто і поживно можна приготувати такий цікавий салатик на кожен день або ще до святкового столу. Чому ні? Ну що ж, друзі, я сподіваюся, що цей рецепт вам сподобався. Обов'язково приготуйте, напишіть в коментарях, як вам. До нових зустрічей, готуйте. Готуйте з любов'ю і нехай у вас все буде добре.